Вітаю! Ляпота в Полтаві. А я на вулиці, яка зараз називається вулицею Соборна. Не один десяток років я хожу по цій вулиці, і все змінилося. Все змінилося, окрім художнього салону, коли я ще студентом відвідував його. І ця краса до цього часу дивує. І давайте зайдемо і разом подивуємося красі і майстрам нашого народного мистецтва.
Вітаю! Мене звуть Ганна Коркішка. Я головний бухгалтер Полтавської обласної організації Національної спілки художників України. Працюю тут понад сорок років. Хочу вас запросити до нашого художнього салону, який відчинив свої двері ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. На цей час це єдина безкоштовна виставкова зала у Полтаві. У нас широко представлені твори образотворчого мистецтва членів Національної спілки художників України. Вироби народних майстрів – це килимарство, гобелени, ткацтво і сукні, вишиванки, скатертини, серветки, гончарство як сувенірного, так і ужиткового напрямку, де втілені через розмаїття стилів та жанрів найкращі національні традиції. Тематично багатогранні, яскраві твори єднає виразна національна ідея. Мовою кольорів та фарб передається любов до щедрої землі полтавської. Художній салон має свою історію, згартований колектив, який понад двадцять років очолює Людмила Солодкова. Є історія, є постійні відвідувачі та шанувальники, які з року в рік приїжджають з різних куточків не тільки нашої незламної України, а також з-за кордону. Придбана в нас продукція розлітається по всьому світу та є візитівкою нашої Полтавщини. У виставковій залі постійно відбуваються культурно-мистецькі заходи. Це художні виставки, фотовиставки, діє постійна виставка на підтримку Збройних сил України. Час іде, все змінюється. Наш салон також розвивається. Знаходимося в постійному пошуку нових творчих виробів та напрямків. Опановуємо інтернет-продаж та рекламу. Дуже раді вітати наших шанувальників та приємно вражати творами українського національного мистецтва.
Побачила цей магазин і відразу ж пригадала, що я приїхала додому на свою батьківщину. Тому що я зараз проживаю в Нідерландах, так сталося з початку війни, що я зібрала своїх дітей і поїхала туди. Але побачивши цей магазин, прогулюючись по цій жовтневій вулиці, моє серце відчуло, що я вдома.